Вітаю вас! З вами я, Оля Чехрай, і програма «Варте уваги». 11 вересня в Україні вшановують пам'ять жертв примусового виселення з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини, Західної Бойківщини у 1944-1951 роках. 700 тисяч українців вигнали з рідних домівок з угодою між УРСР та Польщею про взаємний обмін населенням. Добровільне переселення стало примусовою депортацією. Багато українців впродовж усього життя мріяли одного дня побачити рідний край, і багатьом не судилося. До пам'ятника жертвам примусової депортації поклали квіти від громади Самбора та громадських організацій.
Ну, 78 років історія повторюється, як розповідали нам наші батьки про цю страшну трагедію, свідки яких ще є моя сестра і багато родичів ще. Це була не так, це була війна, це було переселення страшне. Це ніхто нікого не чекав. Ніхто нікого тут не зустрічав в Україні, вертали в Україну, з України в Україну. Ніхто нікого не чекав. Люди по місяцями жили під возами, з дітьми, зі всім. Ходили по селах, шукали собі місця, щоб де би зупинитися. Ніхто не хотів ложки води подати. Бачите, часи міняються, тепер людей зустрічаємо, даємо їсти, приймаємо. По мірі можливості і за кордон багато допомагає. А наші батьки прийшли, ну, це була зболена душа, але до самої смерті вони хотіли вернутися додому. Хай яка тяжка була там робота, бо це була гірська місцевість, там люди працювали дуже важко. Але це була їхня рідна хата, їхній дім. Тепер я то все зрозуміла, бо з Кремінної приїхав мій племінник. Він вчора почув, що повісили партизани прапор на Кремінній, він їде туди вже. Я кажу: «Зупинися, ще невідомо». Він каже: «Ну, як вже повісили, як є партизани, то там вже можна їхати». Але ми переможемо, ми сильні, ми мужні. Цвіт нації відродиться. Слава Україні! Слава нації!
Пам'ять жертв вшановували спільною молитвою. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Дякую вам за увагу.